На зв'язку БудіЯ. Сьогодні ми на Лігі майстрів. Це професійна платформа будівельників, де проходить навчання, комунікація та комплектація. Добрий день, добрий день. БудіЯ.
Про подію?
Да.
А що я маю знати? Так.
Мені кажется, я вас десь уже бачила.
А?
Да.
Як вам?
Супер вообще. Мені подобається.
Вам.
Те, що я попробував на такому маленькому шматочку.
Прикольно.
Соціальні мережі БудіЯ. Можливо, ви чули про цей магазин?
Ну так, да, чув, скоріше за все, так. Ну, у мене будівництво, ми займаємося натяжними стелями. Ткан...
Натяжне
Да, тканинними стелями, Дискор. І е, ми є розробниками профільних систем під натяжні стелі.
Та ви творите красу.
Ми, ми не ство... ми, ми создаємо її, так, створюємо, створюємо, так.
Творите, творите. А,
Мені подобається те, що вона не пливе.
угу.
Дзинь.
Ви
Цемент там дуже тяжка, пливе, з нею важче працювати. Це мені подобається.
продаєте.
Зараз буде будівельна робототехніка.
А це для чого?
А, я навіть так покажу. Це прям такий весь асортимент, дванадцять позицій е, алмазного інструменту для роботи на граверах.
Добрий день. Розкажіть, що у вас тут?
Компанія Kaiser, німецький бренд. Я думаю, Катерина краще скаже, вона наш продукт-менеджер, бо я...
Ну, компанія Крайзер – це німецький, німецький виробник. Там дійсно видно, що він працює дійсно як космічна станція.
Космічна станція, завод так космічна станція. І цікаво.
Так, так, так.
Хлопці, добрий день. Що ви тут забули?
Ми, ми вболіваємо за нашого учасника.
Ви будівельники?
Так.
Представники магазину «БудіЯ», так?
Вас.
Знаєте?
Дуже прекрасний магазин.
Да? Як? Добрий день.
Добрий день.
Ви хто?
Я?
Да.
Виробник.
Чого?
Сухих теплих підлог.
Ух ти, давайте. Нам надо буде. Спасибо.
До зустрічі.
До зустрічі.
Максим.
Ви Максим, я Вікторія. Ми магазин будівельних матеріалів. Ви прораби?
Так.
У нас є вата, у нас є сітка, у нас є пінопласт. А, ви замовник, а що замовляєте?
Будуємо різні приміщення.
Ага, я, значить, думаю, що ми вам можемо стати в нагоді. БудіЯ. Чули про нас? Чудово.
Карточку ему дали. Я на дачу строить ваши материалы.
Он уже бери
Клас, клас.
Нет, давай.
Зустрічі у БудіЇ. Раді були знайомству. Гарного дня.
Продати великі гроші. Всі зустрінемося, обговоримося. Я так і кажу, ну вибачте, ми ж домовлялися, якщо ви не платите, ми не працюємо.
Намагаємося рухатися вперед і вверх. Ось як це вийшло, була ідея, яка трансформувалася і об'єднала людей. Ось Ваня, наш учасник, вже стенд свій має. Ось там Вова Волоска, був плиточником, вже блогер, який впливає на ринок. Ось БудіЯ, наш партнер, з яким теж співпрацюємо. Працюйте, гарні ціни дають.
Добрий день, добрий день, шановні друзі. Да. Ліга майстрів створила унікальну платформу, де значна кількість майстрів збирають. Раді сьогодні бути на такому чудовому заході і бачити вас, як наших партнерів, національну велику компанію, насправді, яка виросла на наших очах за це десятиріччя. Тому нам удвойні, утройні приємно.
Співдружність.
Дякую.
Дякую вам. Хочу почути фразу, яка найчастіше вживається у вас на об'єкті.
Все буде добре.
А у вас?
Діма, не кажи.
Завтра.
Завтра зробимо.
Да, завтра зробимо.
Завтра зробимо, завтра розпочнемо. А ваш?
А хай буде так.
Нехай буде так. Дякую.
Чому красиві дівчата тут? Ви будівельники, майстри?
Ми прораби і дизайнери, і архітектори.
Студія дизайну повного циклу від будівництва на свої будівельні бригади, так.
Тому нам треба бути
в курсі всіх новинок.
Дуже приємно, що такі красуні були разом з нами.
А, Дуже приємно.
По якомусь вайбу внутрішньому, по контенту, по подачі, по... От мені це запам'ятовується, отакі речі, да? А декори там різні, якісь дизайнерські, круті, ну, це вже якось банальщина якась. Дякую, дякую, дякую вам.
Гарного дня.
Да, дякую.
Привіт, Будіята.
Ось так і пройшов сьомий саміт Ліги майстрів.
Вікторія, молодець.
Будуй майстерно, будуй надійно. Разом з БудІЯ.
А у меня есть еще орешки. Это орешки.
Оно не пойдет, оно
Эндорфины.
Боже, можно
Чаем. Чаем.